Брати і сестри, в контексті першої проповіді і підготовки до причастя я собі ще раз згадав, що ми є дуже цінні. Амінь. Я дуже люблю таку процедуру, то давайте встанемо. І тому, хто ліворуч, скажіть, будь ласка, ти є дуже цінний. Тому, хто праворуч, ти цінний. Нагадайте це один одному. Через Ісуса Христа під, підбадьорте один одного. Сідайте. То насправді... Дякую, назад. Це насправді було, щоб ще раз десь вас розбудити. Насправді я буду дуже короткий. Ви цінні, так. Я буду дуже короткий і взагалі, може, протягом моєї недовгої проповіді може здатися, що пастор загля... Ой, що я заглянув в пастора е... конспект, так, що я підглянув. Е, бо дуже схожі думки я під час проповіді показував Валентину, дивись, в мене навіть відмічені схожі місця з Біблії або навіть і ті самі. Але перш ніж почати тему проповіді, е, хочеться нагадати один важливий момент. Як ви вже, може, більшість з вас знаєте, що сьогодні, саме третього грудня, це Міжнародний день людей з інвалідністю. Е, я так вчора трохи гуглив і досліджував для себе це питання. Хочу запитати вас, чи ви знаєте, скільки в Україні людей з інвалідністю, на вашу думку? Прошу? триста тисяч, ще варіанти. Моя дружина каже, ну декілька сотень тисяч. Війна добавила. Насправді я був дуже сильно здивований. Е, до війни нараховувалося два і сім мільйона. Війна добавила ще триста тисяч людей. Це в Україні, друзі. Це приблизно шість і один відсоток від населення. Не знаю, чи віруючих стільки є в Україні. Стало так, знаєте, якось так, так трохи такий прийшов смуток і такий жах, що стільки немічних людей у нас в державі. І цікаво, що, знаєте, це, це не свято, це просто, ми не, ми не святкуємо, ми відмічаємо це. І я думаю, колись в мене такі були розуміння, що ну, цей день для тих, хто з інвалідністю, для них цей день. Але коли вчора я молився і роздумував, я так думаю, друзі, це для нас цей день. Це для нас, бо я думаю, що церква, як ніхто, повинна про це пам'ятати, про це, цим перейматись, так, що ми і робимо, я думаю, і робили попередні роки. І ми повинні це нагадати собі. Я думаю, що то час, де сьогодні можна трохи переосмислити, переосмислити себе. Ем, є над чим задуматися, друзі. Є над задуматися про своє відношення, про моє відношення до людей, які мають якісь вади. Сьогодні це час переосмислити і бути вдячному Богу за те, що я можу бачити, чути, ходити, стрибати. Друзі, це не кожен може сьогодні, бра, бра, беручи тільки нашу державу. Для нас це вже буде, і ми звикли до цього. Знаєте, я м, був час, коли ми проводили такі зустрічі для людей з інвалідністю, такі табори. І от такий час там є якісь виклики, там молода сім'я або молода людина, не вистачає там десь заробітку того, так, там. Є, не може, немає житла в когось, там, ще, ще ряд таких ось трудностей, може хтось з депресією. І з такими думками часто було і в мене, і після того, як я долучався до служіння таким людям і перебував декілька днів на тому служінні, де, де приїжджали люди з багатьох куточків навіть нашої держави. І ти, коли знаходишся там і бачиш, що людина не може сама себе обійти, друзі, ти після того, ну, особисто я після того табору, я по-інакшому ставився до життя. Ви знаєте, зразу нема таких, ой, там щось там, складності з житлом, або там, е, ну, зарплата не, не така, яку я би хотів на сьогоднішній день. Ти розумієш, то є милість Божа, що ти можеш сьогодні ходити. Ти розумієш, що бачити – це привілегія, а не просто норма. Чи чути. Друзі, давайте сьогодні ми десь ще переосмислимо. Це сьогодні час, послухайте, тисячу сто шістдесят чотири тисячі хворих дітей в Україні з інвалідністю. сто шістдесят чотири тисячі. Це сьогодні час, де сказати, Боже, я тобі дякую, що у мене здорова дитина. Насправді це, коли ти розумієш ці цифри, ти розумієш, то справді, а я ще нарікаю. То то справді важливо. Це справді велика вдяка, дяка Богу. І, е, знаєте, собі роздумував взагалі в контексті цієї теми, ще кажуть на людей, що це е, люди з обмеженими фізичними властивостями та можливостями, дякую. Або з якимось вадами. Але якщо взагалі глянути на суспільство, глянути на нас з вами, то якщо добре придивитись, то, напевно, кожен з нас з якимись вадами. Якщо беручи момент соціальний, наприклад, або сімейний, так? Хтось може бути з нас з сім'ї, яка має вади. Хтось може бути з сім'ї, де немає батьків, так? Або когось з батьків. Це ж певна влада, вада така певна, правда ж? Сьогодні, якщо добре придивитись, серед нас можуть бути люди з здоровими тілами, але хворою душею. Це люди, які живуть, наприклад, мають проблеми і депресії мають, страхи, якісь моральні труднощі. І це теж вада, друзі. Просто на вигляд людина виглядає здоровою, а всередині вона з вадою. Я думаю, що сьогодні ще раз цей день десь замітити тих людей і нагадати їм про того, хто може дати надію. Сьогодні це день, де ми сьогодні можете почути про те, що та ваша вада може бути моментом, де ви можете шукати спасіння для своєї вічної душі. Адже скільки раз ми чули, що саме моя хвороба привела мене до Господа, або саме мої труднощі в сім'ї, через це я знайшов спасіння для своєї душі, я знайшов радість. І взагалі, коли говорити в контексті вади, то кожен з нас має ваду гріха. Наше тіло, воно є грішне, ми народились, можна сказати, людьми з вадою гріха. Немає людини, як вже зачитував пастор, так і в мене є це місце, де Павло каже до римлянам, бо всі ми згрішили і позбавлені Божої благодаті. Друзі, це якраз те, що нас об'єднує сьогодні. Це один з пунктів, де ми можемо бути рівні. Ми всі згрішили. І ми всі позбавлені тої Божої благодаті. А Іван, коли буде писати своє послання до церков, він дуже гарний такий текст. Я дуже люблю, як він звертається до церкви. Він каже, а, а якщо кажемо ми, він там багато говорить про діточки, діточки, так, до церкви звертається. Він каже, а якщо ми кажемо сьогодні, що ми не згрішили, то чинимо з нього неправдомовця. І слова його нема в нас. Я тобі так думаю, друже, якщо ти сьогодні... Ви не чули такого? Кажу, я що такого зробив? Ну, ти говориш з людиною? Я що ти? Нічого такого, що я сильно згрішив, когось вбив чи що? Якщо ти десь сьогодні так думаєш, то це страшно, але ти кажеш, що Бог, він неправдомовець. Уявляєте, яка це відповідальність? Ти собі Такими відповідями ставиш Бога як того, хто говорить неправду. А це не так. Тому Іван нагадав, так, що ми всі згрішили і навіть не можемо собі такого казати. І ми всі потребуємо Божої благодаті. І я думаю, це знову ще такий один момент, де ми повинні розуміти, що нам потрібен Ісус Христос. Так? І це момент, де ми повинні сказати тим людям, які біля нас, що їм потрібен Ісус Христос. Знаєте, взагалі, це дуже особлива особистість. Там ми проходимо невелике навчання, і коли говорили про особистість Ісуса Христа, є такий там текст, автор каже цієї книги, що каже, багато релігій можуть обійтися без їхніх лідерів. Розумієте? Наприклад, буддизм, він може без проблем функціонувати без лідера. Тобто є певні там правила, певні якісь тези, там магометанство взяти, чи ще інші релігії. Це релігії, які можуть існувати, якщо забрати лідера. Но християнство, воно саме в собі не має суті без особистості Ісуса Христа, Сина Божого. Чуєте? Якщо забрати цю особистість, то нам немає тут про що спілкуватися. Нам немає ні спасіння, ні життя, ні нічого. Тому це дуже важливо саме нагадати сьогодні, чи сказати нашим ближнім, чи почути сьогодні комусь, що тобі потрібен Син Божий, тобі потрібен Ісус Христос. І коли, тим більше, що ми знаємо, яку Він має силу, так? Скільки людей, якраз, які були хворі, Він зцілив. Це варто тільки згадати, наприклад, кровоточиву жінку, яка була хвора багато років, яка потратила стільки грошей на своє здоров'я, так? Варто згадати незрячого Вартимея, чи, наприклад, прокаженого, якого від невиліковної хвороби зцілив Ісус Христос, і, чи, наприклад, чоловіка, який купа-купа десятків років був хворий і отримав зцілення. І роздумуючи про це, ми, ми знаємо, що його рука не, не стала коротшою сьогодні. В Ісусі Христі є зцілення не тільки нашої душі, але й тіла. Також пам'ятаєте, як Матвій напише, що і приступили до нього багато народу, що мали з собою кривих, калік, сліпих, німих і інших багато. І клали їх до Ісусових ніг, а Він їх вздоровляв.
І ще Писання говорить, що Бог, він той самий сьогодні. Він не, не, не має такого, що він був там один тоді, зараз інший, чи там, може, його, е, як би сказати, сила зменшилась. Ні. Вірою можна це отримати. Його рука не стала коротка сьогодні, брати і сестри. Проте ми з вами дуже добре знаємо також людей, які, прийшовши до нього, так і не отримали зцілення. Не обов'язково. Зараз скажу. Наприклад, хто чув про такого чоловіка, як Нік Вуйчич? Є мотиватор світовий. І хто, хто, до речі, не чув про нього, можете підійти після зібрання, я вам про нього розкажу. <clears throat> Це хлопчина, який народився без рук і без ніг. У нього тільки там таке щось схоже було на ногу, якесь таке закінчення, так? При тому це потужний мотиватор, який, через якого прийшло дуже багато людей до Бога. Чи, наприклад, взяти таких людей, яких ми можемо ближче дізнати. Це, наприклад, Бутковський Степан, який був, це мій дядько, який був з інвалідністю, та при тому потужним був служителем і людиною, з якої хотілося брати приклад, і просто людиною, якою можна було надихатися, при тому, що по факту був дуже-дуже слабким. Чи взяти, наприклад, такого чоловіка, я думаю, що дехто, можливо, з вас чув його проповіді, здається, якщо не помиляюсь, він з П'ятидесятницької церкви, це Віктор Куриленко, який був сліпий на обидва ока. При тому дуже-дуже сильно проповідував. І потім навіть йому, наскільки я знаю, Бог йому і сім'ю дарував, і, здається, і діток. Тобто були люди, які, навіть прийшовши до Христа, вони не отримали зцілення тілесного, та отримали радість спасіння і, і, я не знаю, і радість жити тут на землі та ще й служити Богу в своїх таких обмежених тілах. І це теж вражає. Знаєте, я думаю, що вони якраз стають свідками для багатьох здорових людей. Коли ми розуміємо, ми бачимо, що справді серед нас багато людей побитих, покалічених та й хворих. Але це якраз момент, де фраза Ісуса Христа, вона стає живою, коли Він сказав, що лікаря не потребують здорові, правда? Потребують слабі. Так складається, що саме люди, які хворі, які немічні, вони скорше десь розположують свої серця до пошуків Бога, ніж ті, хто здорові. І варто зрозуміти і збагнути, що в Царстві Божому насправді буде маса людей, які були немічні в своїх тілах тут на землі. Ви чуєте? Маса людей, які тут страждали, були замкнені в своїх тілах, не могли жити, вони будуть в Царстві Божому. І це велика радість на сьогоднішній день. Друзі, і це ще раз потрібно нагадати, що, і, до речі, вони там будуть облегшені, так? Бо вони будуть мати нові тіла.
Але цікавий факт, що не тільки хворі тіла не попадають в Боже Царство, кривлені, скалічені чи обмежені, але й навіть здорові тіла туди не потрапляють, друзі. Амінь. А давайте просто це трохи нагадаємо, бо деколи таке відчуття, що ми живемо так, ніби ми в цих наших тілах будемо жити вічно. Про це потрібно сьогодні десь трошечки так переосмислити, так? Не тільки хворі тіла не будуть там, але й здорові теж. Ми повинні усвідомити, що тіло наше не буде жити вічно. Чуєте? Ми туди знаємо, ну, ну тако, ану візьміть тако. Моє тіло не буде в Божому царстві. Не буде. І мені сподобалось недавно, я слухав одного десь проповідника чи кого, він каже, ви ніколи не замислювалися, що тіло, воно не таке якесь співчутливе до духа. Ну от, що тіло не, не так не, не, не созідає там закони Божі, заповіді, не хоче там так, от, знаєте чого? Бо воно в курсі, що його там не буде. Який сенс? Який сенс вашому тілу сьогодні там бути святим? Воно знає, що вже пару років, і все. І це буде порох. Так тому не, не очікуйте якоїсь, знаєте, от, сили тілесної жити духовно. Хоча Бог Він допомагає, Бог Він дає, і Бог, і про тіло теж є дуже багато всього, де ми повинні його тримати і в чистоті, і в святості, і в гігієні, маса. Але я зараз не про це. Я про те, що наше тіло не буде жити вічно, друзі. Пам'ятаєте, варто навіть згадати одну таку, як би сказати, притчу про весілля. І взагалі в Біблії насправді стільки було людей або про людей, які були хворі, насправді дуже багато. Згадайте тільки на початку армію Давида, там вона, здається, налічувала триста людей. Він там такі речі багато чого здобував, так, тої армії. Там написано, що серед них були такі люди, там і хворі, і всякі, і відкинуті суспільством. Але при тому всьому Бог давав успіх тим людям. Чи, наприклад, пригадати царя, який був воїном сильним, забув його ім'я, на жаль, він мав суху руку. Він був обмежений, при тому був дуже сильним воїном. Так? Чи, чи маса-маса людей, чи, наприклад, навіть ця притча, про яку, про яку розказав Ісус Христос. Пам'ятаєте про весілля? Там притча була, що один господар приготував весілля для свого сина і запросив людей. Пам'ятаєте, чому не прийшли ті люди? Мали справу. Які справи вони мали? Хтось купив воли, хтось поле купив. Люди були, мали справи свої. Що тоді зробив господар дому?
Хто то було те, який то був соціальний, е, від, як сказати, який це соціум був, кого потім він покликав? Хто пам'ятає? Бомжів, каже сестра. По факту. <clears throat> Написано, коли той раб повернувся і каже до пана, не прийдуть ті, кого ти їх запросив. Розгнівався господар тоді та й сказав до свого раба, піди швидко на вулиці, на завулки міські і приведи сюди вбогих, калік, сліпих і кривих. Ось які люди удостоїлись бути на весіллі цього заможного чоловіка. Ось які люди сьогодні мають перспективу бути в Божому царстві. І це дуже добра звістка, брати і сестри. І це ще раз один момент, де ми повинні собі розуміти, що Царство Боже, воно близьке для таких людей, і воно близьке десь для нас, які ми поражені гріхом і поражені всякими бідами чи вадами. Це ще раз десь момент, де ми можемо пере... пороздумувати про того, заради кого ми будемо мати це спасіння, або вже маємо, так? Що ми маємо такого заступника, як говорив пастор Ігор на початку, і Іван напише до церкви, він каже, діточки мої, це я пишу до вас, щоб ви не грішили. Але коли хтось грішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа праведного. Ось заради якої особистості ми маємо вічне життя і маємо заступництво в ньому. Також хочеться, вже так десь підходжу до закінчення, нагадати ще одного чоловіка з інвалідністю. Його було звати Мофівошет. Пам'ятаєте? Мефівошет, перепрошую. Це був родич царя Саула. Я не буду зачитувати зараз всю її історію, я так трошечки вам підрозкажу. Так? Пам'ятаєте, е, коли цар Саул прогрішився перед Богом, зробив багато зла, Бог його зненавидів, відкинув, і на його місце помазав був царя Давида. Пам'ятаєте? І, до речі, е, ця історія показує, як через наслідки Саула сильно постраждала вся його родина. Пам'ятаєте, що сталося з його дітьми, так, там, з синами Саула? Вони загинули. Саул загинув страшною смертю. І він цілий час надокучав Давиду, так? Зацарьовує Давид. Давид приходить до влади, Бог дає йому перемогу на, на багатьома народами. Він робить своє царство міцне.
Але там така був момент. І Давид собі нагадав, він каже, я хочу зробити, може, каже, питання він задає в своєму царстві, каже, може залишилося хтось з родичів Саула, бо я би хотів зробити милість через Йонатана. Сказано так. Я зроблю йому ласку, якщо хтось зостався з Саулового дому, ради Йонатана. Це був Давида дуже добрий друг. І там, значить, при столі Давида був такий раб, його звати Ціва. Ціва, Ціва був рабом Саула. І він каже, ти знаєш, царю, є, каже, син Йонатана, Мефівошет, він має криві ноги. Він якраз з родичів Саула. Давид почув, каже до того Ціви, до того раба, каже, приведи його сюди. Я собі уявляю, що десь переживав цей Мефівошет, знаєте? Бо уявіть собі, Саул був дуже ну, негативно ставився до Давида. Саул вмирає, Давид стає на царство і каже, ну, то там є хтось ще з родичів Саула, приведіть його сюди. Я думаю, той бідака так, написано, що в нього було дві кривих ноги. Так бідний мучився, десь там сховався. Тут думаю, все. Напевно, зараз через те, що мій батько був недобрий до Давида, так? Зараз ще й мені смерть прийде. Так тяжко, печально тим в тому житті, то ще й до царя викликають. І написано, що прийшов Мефівошет, син Йонатана, Саулового сина, до Давида, впав на своє обличчя і поклонився. Сказав Давид Мефівошете, а той відказав, ось твій раб. Сказав йому Давид, не бійся, бо справді зроблю тобі ласку ради батька твого Йонатана і зверну тобі все поле твого батька, а ти будеш завжди їсти при моєму столі. А той уклонився і сказав, що твій раб, що ти звернувся до такого мертвого пса, як я. А цар кликнув до Ціви, до Саулового слуги, і до нього сказав, все, що було Саулове, все з його дому я даю синові твого пана. І ти будеш, до Ціви каже, ти будеш працювати на землі, і сини твої та раби твої всі будуть приносити з урожаю хліб для Мефівошета. А Мефівошет, син пана твого, буде завжди їсти при моєму столі. І далі там описується, скільки Ціва ще мав синів, вони всі стали рабами цьому Мефівошету. Друзі, що відбулося? Взагалі, дивлячись на цю історію, я в особистості Мефівошета бачу всіх вас з нами, нас, нас з вами, так? Або все людство. Мефівошет – це фактично був, як би сказати, значного роду. Він мав би, в нього мало би бути все добре.
Через те, що на Саул допустив певні, скажімо так, недобрі речі перед Богом, це все обірвалося. Дуже схоже до людства, знаєте? Адам і Єва, вони, вони мали жити дуже добре. Вони жили дуже добре. І все би було добре, якби не гріх. Так? Так само в Мефівошета. По факту все би мало бути добре, бо він з царського роду. Але що? Гріх батька дає наслідок, і вся родина страждає. І все. Немає перспективи. І, друзі, і для всього людства не мало би перспективи також після гріхопадіння в Едемі. Так? Скажіть, будь ласка, дуже схоже те, що говорив пастор. Чим саме Мефівошет заслужив їсти при Давидовому столі? Як він, може, такий гарний був з вигляду? Чи якийсь він взагалі корисний був для Давида і Мефівошет? Це людина з інвалідністю, це... А Давид каже, він буде при столі мому тепер кожен раз їсти. Ви собі уявіть, їсти при, ну, знаю, так би з Зеленським ви будете кожен день там вечеряти, снідати, там його радники, і ви собі там з ложкою там. Там його, вас там треба, скажіть, друзі. Це мені, ну, чи мене? Ти що, ти що ти то їш? Ну, ви розумієте? І Мефівошет, каліка, знову, знаєте, при царях, як треба? Всі гарні, красиві, там, панни, панове, всі сидять прекрасні. І людина що? З кривими ногами при столі царя. Його там треба? Але через що Давид робить свою милість? Заради Йонатана. Не заради Мефівошета. Нічого Мефівошет не заслужив. Через свого батька Йонатана. Чуєте, вже колись про це проповідав пастор. Друзі, через Ісуса Христа ми маємо з вами ту милість бути в Божому Царстві. Ми, знаєте, такі, з інвалідностями своїми всякими, душевними, духовними, тілесними, мали би бути загинуті, мали би втратити все. А що? Як Мефівошет, будемо при столі царя царів. Ми, Біблія говорить, що він трапезу заготовив для нас. І це вражає. Людство, як Мефівошет. Ми з вами, як Мефівошет, той каліка. Обмежені. Можемо мати спасіння, можемо бути при столі царя. Ще трохи. І ми будемо їсти не то, що з Зеленським. Хоча я би не проти з ним пообідати, так? Може, десь там мене почують і запросять. Але бути свідком і бути учасником столу Господнього – це велика нагорода, яку ми можемо мати через Ісуса Христа. Оце фактично весь мій меседж на сьогодні. Дякую вам дуже за увагу. Думайте про це. Амінь. Помолимося.